Вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти про тимчасову соціальну допомогу від держави замість пенсії, кому її призначають та на яку суму ви можете розраховувати, якщо у вас недостатньо страхового стажу. Хочу нагадати, що в 2022 році для того, щоб ви змогли вийти на пенсію, вам необхідно досягти пенсійного віку 60 років та мати необхідних 29 років страхового стажу. У 2023 році додаєте ще один рік і вже потрібно буде мати 30 років страхового стажу. Що ж робити іншим майбутнім українським пенсіонерам, які не мають такої кількості років страхового стажу? Що робити, куди звертатися і за що їм жити? Українські громадяни, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію через відсутність необхідного страхового стажу, можуть отримувати тимчасову допомогу, соціальну пенсію. Соціальна пенсія за віком без трудового стажу перераховується кожні 6 місяців з урахуванням майнових змін та середньомісячного сукупного доходу. Коли ж призначається, в яких випадках призначається допомога замість пенсії? Процедуру визначення грошової допомоги у нас регламентовано постановою Кабінету міністрів України ще в 2017 році. Вона має назву «Про порядок призначення тимчасової державної соціальної допомоги непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не отримала право на пенсійну виплату». Проговорюю вам відразу посилання на нормативно-правовий акт, щоб в разі чого ви могли це застосувати для себе, якщо в якомусь випадку вам відмовляють в призначенні соціальної допомоги. Ви повинні знати, що соціальна пенсія у нас існує. Давайте так будемо називати або соціальна пенсія, або тимчасова допомога, тимчасова соціальна допомога замість пенсії. Як вам зручніше, так і можете називати або соціальна допомога, або соціальна пенсія. От, значить, дивіться, значить, на законодавчому рівні ваше право таке закріплення. Дивіться, отримати допомогу зможуть пенсіонери, які на момент оформлення соціальних виплат мають щонайменше 15 років страхового стажу. Тобто вам потрібно все рівно мати 15 років, це щонайменше страхового стажу. Тобто, якщо ви маєте 15 років страхового стажу, це вже вам дає право звернутися до держави для того, щоб отримувати тимчасову соціальну допомогу від держави. Гроші будуть вам виплачуватися до досягнення таким особам віку, тобто вам, з якого ви набуваєте право на пенсійну виплату. Які ж документи необхідні для соціальної допомоги? Щоб отримувач ви змогли отримувати тимчасову державну допомогу, вам необхідно звернутися до органів соціального захисту за місцем прописки чи вашого фактичного місця проживання. У разі оформлення пенсії не за пропискою потрібно також буде додати довідку про неотримання такої допомоги в управлінні праці та соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання. Значить, дивіться, також вам потрібно буде ще надати документ, який засвідчує вашу особу та ваше місце проживання, ну, це паспорт і плюс ідентифікаційний код, також довідку про страховий стаж. Ви можете звернутися в пенсійний фонд і отримати там дані персоніфікованого обліку, де буде відображатися ваш страховий стаж. Теж потрібно при собі мати паспорт і ідентифікаційний код та декларацію про доходи та майновий стан. Буде заповнюватися вами на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї за останні півроку, які передують місяцю звернення за призначенням допомоги. Тепер саме цікаве, який же ж розмір тимчасової соціальної допомоги. Особам, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію, виплачується державна грошова допомога у розмірі, яка становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців, але не більше ніж 100% прожиткового мінімуму для працездатних осіб. З 1 липня 2022 року в Україні планово збільшився розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Він становить 2027 гривень. Також буде наступне підвищення прожиткового мінімуму. Він запланований на 1 грудня 2022 року і буде становити 2093 гривні. Відповідно, розмір соціальної допомоги також буде розглянутий і переглянутий в сторону, відповідно, збільшення. От така інформація стосовно соціальної пенсії, тимчасової соціальної допомоги замість пенсії, як вам зручніше, так і називайте. Тобто, зрозумійте для себе, хочу вам пояснити, що якщо ви досягли пенсійного віку, але ви не маєте страхового стажу, ви звернулися в пенсійний фонд, порахували свої роки, розумієте, що на пенсію вам не вдасться вийти, відразу звертайтеся в органи соціального захисту, тому що ви маєте право, якщо ви маєте щонайменше 15 років страхового стажу, ви маєте право отримувати соціальну пенсію від держави. Її потрібно буде поновлювати, тобто вам потрібно буде кожні 6 місяців звертатися в органи соціального захисту, вам там більш детальніше все розкажуть, все пояснять, але ви маєте право на ці соціальні виплати. Якщо у вас виникають якісь питання, якісь проблеми, будь ласка, звертайтеся, я вас з задоволенням проконсультую.
Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка», бережіть себе та свої сім'ї.